Ірино, незабаром ти, як переможеця обласного конкурсу "Громадські зв'язки", їдеш в Сполучені Штати Америки. Скажи, будь ласка, як ти перемогла на цьому конкурсі?
Ну, в першу чергу хочу подякувати Богові за те, що я попала у фінал цього конкурсу, тому що це тільки з його благословіння. Справа в тім, що я читала оголошення в газеті про конкурси, про те, що запрошуються представники громадських організацій. Але я не надіялась, що я потраплю до фіналу, і тому я вирішила не приймати участь. Але я завітала у Луцьк у фундацію Ліпінських, і вони мене просто переконали, що потрібно взяти участь у цьому конкурсі, принаймні хоча б спробувати, тому що я нічого не втрачу, коли я спробую. Ну, я спробувала, і так я потрапила до фіналу.
І розкажи, будь ласка, а чим ти будеш займатися в Америці?
Е, в Америці я буду займатися тим, що ми будемо стажуватись у Північно-центральному технологічному коледжі з п'ятого лютого по двадцять п'яте люте. Ми будемо займатися кожний за індивідуальною програмою, тобто та програма, яку кожний писав в анкеті, по якій би він хотів проходити. Я писала це громадські молодіжні організації Сполучених Штатів Америки та висвітлення діяльності громадських молодіжних організацій США у засобах масової інформації. Потім фінансування, різновиди, повністю по молодіжній громадській роботі.